пропозиції по об'єднанню питань в блок спільного голосування. Але чи будуть у когось якісь додаткові проекти рішень? Немає. Якщо немає, тоді пропонуються наступні блоки питання. Тож перше, це проект рішення п'ятсот вісімдесят п'ять, триста вісімдесят шість, другий блок проекту п'ятсот вісімдесят сім і з шістсот п'ятнадцятого по шістсот шістнадцять. Третій блок проект рішень п'ятсот дев'яносто один по п'ятсот дев'яносто дев'ять включно. Четвертий блок шістсот і шістсот перше питання. П'ятий блок проект рішень шістсот два, шістсот чотири. Шостий блок проект рішень шістсот дев'ять, шістсот десять. І прошу, хто за порядок денний.
Доброго дня, шановні шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонують рішення щодо надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, а саме сорок чотири військовослужбовці отримають одноразову грошову допомогу в розмірі десяти тисяч на загальну суму чотириста сорок тисяч гривень, та також на лікування і реабілітацію двадцяти двом військовослужбовцям надається допомога у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень на загальну суму триста тридцять тисяч гривень. Зауважень даного рішення не було.
Прошу.
Вашій увазі пропонується проект рішення про надання дозволу опікуну на оформлення права спадщини від імені недієздатної особи. Недієздатна особа є його рідною сестрою. Спадщина оформляється після смерті їхніх батьків в рівних долях. Зауважень до даного рішення не було. Прошу.
Добре.
Вашій увазі пропонується проект рішення про передачу на баланс саме з балансу Тернопільського міського територіального центру на баланс Тернопільської комунальної міської лікарні номер два сонячної електростанції. Зауважень не було, прошу.
Хто за?
Якщо можна, це проект рішення щодо затвердження положення.
Не будете заперечувати, щоб ви на порядок денний підтримати?
Не буду. Пропонується вам проект рішення щодо затвердження положення порядок забезпечення доступності житлових приміщень осіб з інвалідністю на території Тернопільської міської територіальної громади. Якби стоїть мета даного положення – це забезпечити всіх е, осіб з інвалідністю, а першочергово ветеранів нашої війни, які мають групу інвалідності пандусами та іншими засобами, які нададуть їм можливість виходити з своїх помешкань. Зауважень даного рішення не було, прошу підтримати.
Проект положення про опрацювання узгодження з будь-якого хоче змінитися враховані всіх їхніх побажань, тому
А, що рада бар'єрних?
Хто за?
Дякую.
Ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер сто вісімдесят три про провадження заходів, спрямованих на мобілізацію ресурсів на території Тернопільської міської територіальної громади. Прошу підтримати.
Доброго дня. Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу на баланс. Рішення стосується е, передачі на баланс е, з балансу Тернопільської області на баланс військових частин товарно-матеріальних цінностей, придбаних за рахунок коштів програми оборонизації та відповідно до листів військових. Прошу підтримати.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на вас пропонується блок питань п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят шість щодо передачі у власність громадян жилого приміщення у гуртожитках комунальної власності. Проект рішень підготовлено, враховуючи рекомендації міської комісії забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків. Прошу підтримати даний проект.
Немає заперечень? Хто за?
Дякую.
Добрий день. У мене йде тут питання про виділення коштів, три рішення і одне в мене йде про передачу майна.
Давайте спочатку це про передачу про виділення коштів.
Виділити комунальне підприємство Тернопільської міської ради «Еней» сімсот вісімдесят тисяч гривень на нове будівництво трубчастого колодязя для резервного водопостачання у вигляді капітальних трансфертів. Прошу підтримати це рішення.
Зараз секундочку.
шістсот п'ятнадцять блок питань.
Прошу.
Виділити один мільйон шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень на придбання квадрокоптерів за рахунок цільових фондів, утворених е, органами місцевого самоврядування. КЕКО двадцять два десять. Це по деревам.
Ми ці кошти, які зібрали по актам, посадимо на дерево. Нема заперечень? Ні. Хто за?
Прошу виділити кошт комунальному підприємству Тернопільської міської ради Тернопільбудінвестзамовник в сумі вісімдесят одна тисяча шістсот гривень на оформлення технічної документації, виготовлення паспорта пам'ятника архітектури.
Що?
І ще одне питання про передачу на баланс. Передати без
Які це питання?
Можна їх в порядку їх ставити на на інше? Прошу, шістсот сімнадцять питання.
Перед безоплатно на баланс Тернопільської міської ради, балансу Тернопільської міської ради, на баланс комунального некомерційного підприємства «Місто інновацій» нежитлове приміщення загальною площею тисяча сто вісімдесят сім квадратних метрів, що знаходиться на третьому поверсі громадського житлового комплексу, вулиця Довга, будинок дев'ять, загальною вартістю сімнадцять мільйонів двісті чотири тисячі сімсот сорок одна гривня, а також товарно-матеріальні цінності на загальну суму десять мільйонів двадцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Це має на увазі Open Space, проекту Open Space ми це передаємо.
Немає заперечень? Немає.
Дякую.
На ваш розгляд вноситься проект рішення про передачу на баланс. На звернення військових частин Тернопільська міська рада придбала необхідне обладнання і зараз даним рішенням пропонується безоплатно надати з балансу Тернопільської міської ради на баланс військових частин необхідне обладнання для виконання завдань і захисту держави. Просимо підтримати.
Хто за?
Доброго дня. Ваш вноситься проект виділення коштів, дозволити управлінню культури і мистецтв використати кошти для проведення всеукраїнського міжконфесійного фестивалю «Янголи Благословіння». Прошу.
Немає заперечень? Хто за?
Дякую.
Пропонується проект рішення про надання дозволу громадській організації «Сильна Галичина» встановити меморіальну таблицю добровольців бійцю четвертої штурмової роти спецпідрозділу ГУР М О України Олійнику Віталію Володимировичу на фасаді багатоквартирного житлового будинку за адресою вулиця Чернівецька, п'ятдесят.
Прошу, хто за?
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На наш розгляд виноситься блок проектів рішень п'ятсот дев'яносто один, п'ятсот дев'яносто дев'ять, майнові питання дітей, а саме про надання дозволу на продаж частини автомобіля від імені малолітньої дитини, про надання дозволу на укладення договору купівлі-продажу частин квартири, неповнолітня дитина має право користуватися житловим приміщенням або імені малолітніх дітей. Е, також про погодження повнолітній дитині дарування квартири гаража на її ім'я. Просимо підтримати.
По цих проектах немає нікого зауважень? Немає.
Наступний проект рішень шістсот шістсот один про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав батька, а також про затвердження висновку щодо визначення місця проживання дітей з матір'ю. Просимо підтримати. Дані питання виносились на комісію захисту прав дітей. Просимо підтримати.
Комісія підтримала. Хто за?
Наступний блок проєктів рішень шістсот два шістдесят чотири про надання погоджень на виїзд дітей за межі України у супроводі сестри, а також керівників групи. Просимо підтримати.
Немає заперечень?
Немає.
Хто за?
Наступний проект рішення про надання статусу дитини-сироти при розгляді відповідних документів, надання неповнолітній дитині. Батько помер дитини у дві тисячі шістнадцятому році, мати дитини померла у дві тисячі двадцятому році. Керуючись законодавством, просимо надати неповнолітній дитині статус дитини-сироти. Просимо підтримати. Наступний проект рішення про встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування, призначення опікуна. Опікун із Тернополя бажає всиновити дитину, дитина із Запорізького, із Запоріжжя. Встановлений контакт, на комісії з прав дітей розглядалось дане питання, одноголосно прийняти, щоб опікун міг мати можливість взяти під опіку дитини. Тому просимо встановити опіку над дитиною опікуном. Наступний проект рішення про повернення дитини, позбавленої батьківського піклування з її первинного обліку. Дитина виявлена у місті Тернополі, передана під опіку бабусі по лінії матері, але так сталося, що бабуся не виконувала свої обов'язки. Це рішенням Одеського суду. Бабуся не виконувала свої обов'язки, і дитину відібрано, і тимчасово поміщено до співмешканця бабусі. І керуючись законодавством, є першочергова справа на усиновлення дитини. У нас є зараз окремо черга усиновителів, тому просимо повернути дитину зі цим первинним обліком.
Так.
Дитині зараз три роки. Два, два.
Немає заперечень?
Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення виконавчого комітету про затвердження примірної форми договору на перевезення пасажирів автомобільним транспортом в Тернопільській міській територіальній громаді. Попереднім засіданням затверджено протокол засідання конкурсного комітету, визначено перевізників. Даним рішенням пропонується затвердити примірну форму договору, де внесені як додаткові умови відповідності до змін чинного законодавства постанови Кабінету Міністрів, також наші внутрішні додаткові умови, в тому числі брендування транспорту, в тому числі тривожна кнопка і тому подібне. Також даним рішенням пропонується визначити начальника управління транспорту уповноваженою особою від імені виконавчого комітету на підписання договорів.
Немає заперечень?
Немає.
Хто за?
Всім доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення виконавчого комітету і затвердження електро... протоколу електронного аукціону та надання в оренду майна комунальної власності. Цим рішенням затверджуємо протокол електронного аукціону з передачі в оренду нежитлового приміщення за адресою міста Тернопіль, бульвар Шевченка, двадцять три, загальною площею п'ятдесят вісім метрів квадратних і бульвар Шевченка, двадцять три, загальною площею п'ятнадцять дев'ять квадратних.
Це аукціон у нас підстава. Так, говоримо. Немає заперечень? Хто за?
Проект рішення номер шістсот одинадцять про надання в оренду майна комунальної власності, включено до переліку другого типу. Цим рішенням <clears throat> ми надаємо в оренду без проведення аукціону Тернопільській міській е, ветеранській спілці добровольців учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни. Це приміщення по проспекту Злуки п'ятдесят три, будинок ветерана.
Хто за?
Наступне проект рішення про включення об'єкту та надання в оренду майна комунальної власності. Даним рішенням включаємо до переліку другого типу та надаємо установі, яка має право відповідно до статті п'ятнадцятої передачу в оренду без проведення аукціону приміщення по за адресою Бульвар Шевченка, дев'ятнадцять.
Немає заперечень?
Немає.
Хто за?
І наступний проект рішення про включення об'єкту до переліку другого типу та намір передачі майна комунальної власності в оренду без проведення аукціону. Ми включаємо перелік другого типу приміщення за адресою місто Тернопіль, вулиця Шевченка, двадцять три, загальною площею шістдесят два квадратних метри та оголошуємо намір про передачу в оренду.
Для військових?
Це правий сектор.
Для військових, так. Прошу за.
Ранку, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, вноситься проект рішення про затвердження протоколу засідання комісії оборони інфраструктури. Пропонується затвердити протокол засідання комісії оборони інфраструктури від тридцятого квітня двадцять третього року номер сімдесят дев'ять. І цього протоколу е, погоди укладання додаткової угоди до інвестиційного договору номер сорок один щодо заміни сторін і уточнення фінансових зобов'язань інвестора до моменту введення об'єктів в експлуатацію.
Немає заперечень? Хто за?
Шановний Віталій, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проєкт рішення про обсяги регіонального замовлення на підготовку кваліфікованих робітників, фахових молодших бакалаврів та бакалаврів в Галицькому фаховому коледжі імені В'ячеслава Чорновола у двадцять п'ятому році. Просимо погодити обсяги регіонального замовлення в Галицькому фаховому коледжі згідно додатку один один на підготовку кваліфікованих робітників згідно першим додатком і один два на підготовку фахових молодших і бакалаврів згідно з другим додатком. Хочу наголосити, що дев'яносто відсотків це е, учні, студенти, які йдуть вчитися в Галицький фаховий коледж наші з Тернопільської громади, і відповідно ліцензований обсяг у них на двісті п'ятдесят чоловік, в робітниках сто сорок п'ять ми їм затверджуємо, і стосовно бакалаврів обсяг п'ятсот вісімдесят, і ліцензію вони мають, набирають триста вісім. Дякую. І наступний проєкт рішення про використання коштів бюджету розвитку. Просимо дозволити управлінню освіти і науки Тернопільської міської ради спрямувати кошти бюджету розвитку на дошкільну освіту мільйон сто двадцять чотири тисячі, на загальну середню освіту два мільйони сто сорок п'ять тисяч і двісті тисяч на позашкільну освіту. Все розписано відповідно з додатком погоджено даний проєкт рішення. Прошу підтримати.
Це на проведення аварійних ремонтів, придбання, придбання обладнання.
Так. Так. На дошкільну освіту придбання обладнання і на школи це аварійні ситуації, тепло, водопостачання, дахи.
Нема заперечень?
Немає.
Хто за? На всі питання буде розглянуто, тому дякую.